Що таке MagSafe і навіщо його оглядати? А річ у тім, що це не звичайна бездротова зарядка. Вона має особливу конструкцію. Це ціла екосистема аксесуарів, що робить зарядку швидшою, зручнішою та безпечнішою. А які ж пристрої його підтримують і чи варто його купувати? Привіт! Мене звати Марія і ви на каналі SERVICEinUA. Сьогодні ми поговоримо з вами про технологію MagSafe. Що це таке, навіщо вона взагалі і чи варта вона своїх грошей. Тож, якщо ви замислюєтесь про покупку аксесуарів з MagSafe, то це відео для вас. Що ж, MagSafe – це технологія магнітного з'єднання, яка була розроблена компанією Apple для зручного та безпечного з'єднання аксесуарів і зарядних пристроїв. Вона вперше з'явилася аж у дві тисячі шостому році в адаптерах живлення для ноутбуків MacBook, а з дві тисячі двадцятого року стала ключовою частиною бездротової зарядки iPhone. Однак MagSafe не є виключно технологією Apple. Є схожі концепції, які використовуються ще й іншими виробниками. Основна перевага MagSafe у порівнянні зі звичною бездротовою зарядкою – це магнітне вирівнювання. Якщо звичайну бездротову зарядку потрібно точно розмістити, щоб смартфон почав заряджатися, то магніти MagSafe автоматично фіксують iPhone у потрібному положенні, і це робить зарядку зручнішою та ефективнішою. Ну а тепер поговоримо про історію MagSafe. Сама розробка почалася ще у двохтисячних роках. Інженери Apple під керівництвом Стіва Джобса шукали, як зробити зарядку набагато безпечною та зручнішою. Тому MagSafe дебютував разом з MacBook у дві тисячі шостому році. Головною ж особливістю зарядного порту було магнітне кріплення, яке легко від'єднувалося при натягу кабелю, запобігаючи падінню пристрою. Така конструкція швидко завоювала популярність серед користувачів MacBook. Ну а далі вже дві тисячі дванадцятий рік, випуск MagSafe другої версії, а саме тоншої версії зарядного роз'єму для MacBook Air та MacBook Pro. Ну а вже в дві тисячі шістнадцятому році Apple відмовилась від MagSafe. У MacBook на користь універсального ю ес бі сі, що викликало невдоволення користувачів. Ну і повертаємося у дві тисячі двадцятий рік. Там повертається MagSafe саме для айфонів дванадцятої версії як бездротової зарядки. Крутою фішкою MagSafe є те, що вона iPhone дозволяє не лише заряджати пристрої, а й підключати різноманітні аксесуари, такі як магнітні чохли, гаманці та підставки. Їх, до речі, можна придбати в нашому магазині SERVICEinUA. Ну а тепер поговоримо про бездротові зарядки. Я думаю, всіх цікавить питання, як краще заряджати iPhone – за допомогою дрота чи MagSafe. З восьмої до дванадцятої серії айфонів була присутня бездротова зарядка стандарту к'ю ай. Це популярний міжнародний стандарт, який підтримується також іншими смартфонами, наприклад, Samsung, Huawei та багатьма іншими. А унікальністю MagSafe Charger є те, що його потужність становить п'ятнадцять ват. Завдяки цьому акумулятор iPhone заряджається набагато швидше, ніж при використанні бездротових зарядок від інших виробників.
зроблених за стандартом I Q. Однак, якщо сторонні пристрої матимуть потужність п'ятнадцять ват, яблучний смартфон апаратно обмежить їхню потужність до сім з половиною ват. Apple ж у свою чергу показала приблизну структуру зарядки на презентації. Всередині є два захисні шари – мідно-графітовий і нанокристалічний, які захищають внутрішні компоненти смартфона від магнітного поля. Крім магнітів і котушки для зарядки, всередині є модифікований ен еф сі-модуль. Він використовується для ідентифікації аксесуарів, наприклад, чохлів або зарядних пристроїв. Можливо, у майбутньому через ен еф сі будуть передаватися додаткові дані. А як ж працює бездротова зарядка? Простими словами, для передачі енергії використовуються дві котушки. Одна знаходиться у самій бездротовій зарядці, а інша у вашому смартфоні. Зарядка підключається до блоку живлення та розетки, а модуль в iPhone виступає як приймач. У режимі очікування бездротова зарядка не може зарядити будь-який пристрій чи нагріти металевий предмет. Вона починає працювати лише тоді, коли в її радіус потрапляє металевий предмет, наприклад, сама котушка смартфона. Зарядка відправляє запит і чекає відповіді. Якщо пристрій підтверджує, що він сумісний зі стандартом Q I, зарядка активується і починає передавати енергію. Під час заряджання пристрої обмінюються даними для регулювання потужності зарядки, контролю рівня заряду батареї та її відключення при досягненні ста відсотків. Бездротові зарядки досить розумні. Вони бачать, що якщо певна кількість енергії витрачається не на смартфон, то вони зупиняються або зовсім не постачаються. І є навіть технологія Foreign Object Detection і перекладається як виявлення сторонніх об'єктів. ФОД – це технологія, яка використовується в бездротових зарядних пристроях для виявлення сторонніх металевих предметів, наприклад, монет, ключів, скріпок тощо, які можуть опинитися між зарядним пристроєм і смартфоном. Тобто, якщо на зарядну поверхню покласти, наприклад, монету разом із телефоном, система ФОД виявить метал і відключить зарядку. Це запобігає нагріванню монети та можливому перегріву пристрою. У MagSafe магніти ж допомагають точніше позиціонувати телефон на зарядці. Однак, якщо між зарядкою і телефоном виявити металевий предмет, наприклад, як кредитна картка з чіпом або ключі, то система ФОД зупинить заряджання, щоб не пошкодити карту або сам пристрій. Ця ж технологія важлива для безпеки, оскільки вона зупиняє перегрів або навіть пожежу. А щодо чохлів, якщо вони не металеві, то це ніяк не впливає на зарядку. Робоча відстань між пристроями всього два-три міліметри, і це ніяк не впливає на потужність передачі енергії. Варто зазначити, що MagSafe працює не на всіх моделях, якщо ви досі цього не знали, адже вона сумісна від версії iPhone дванадцять та новіших. Винятками ж є iPhone ес і третього покоління та наш новенький шістнадцять і. Також MagSafe підтримується на пристроях AirPods третього покоління, також AirPods Pro з зарядним кейсом MagSafe. Моделі випущені після жовтня двадцять першого року та другого покоління. Усі моделі Apple Watch можна заряджати за допомогою MagSafe Duo Charger, який поєднує зарядку для iPhone та Apple Watch. Але якщо ви хочете користуватися магнітною бездротовою зарядкою і її немає на вашому iPhone, Це можна виправити чохлом з магнітами MagSafe. Пристрої, що підтримують стандарт I Q, можуть заряджатися за допомогою MagSafe, але без магнітного вирівнювання. Це означає, що магніти не забезпечать автоматичне центрування пристрою на зарядному майданчику, як це відбувається з пристроями, що мають вбудовану підтримку MagSafe. Ну, думаю, з цим все зрозуміло, а також є цікаве питання, чи взагалі можна ремонтувати MagSafe. Хочу вас засмутити, але офіційно MagSafe не ремонтується, оскільки вони запаяні в корпус. Проте наш сервісний центр може відремонтувати MagSafe для MacBook. А це саме блок живлення, повна заміна кабелю або саме ремонт кабелю MagSafe. Проте сам ж MagSafe Charger не має сенсу ремонтувати і краще ж купити новий. Ну і перейдемо до висновку, чи варто взагалі купувати MagSafe. Якщо ви часто користуєтесь бездротовими зарядками, то це стане чудовим вибором. Але MagSafe вартує на ринку в Україні від півтори тисячі до двох тисяч гривень. Але моя вам порада, якщо вам дійсно важлива швидкість зарядки, то краще вам залишитись на традиційному дроті. Ну і ви були на каналі SERVICEinUA. Дякую вам за перегляд, залишайте коментарі, якщо вам була цікава дана тема, залишайте дзвіночок та чекайте наступних випусків. До зустрічі! У, все.